Буковець – це село, заховане серед старих букових лісів Міжгірщини. Тут дерева стоять так густо, що навіть сонце мусить просити дозволу, щоб пробитися крізь їхні крони. Коли вітер проходить між стовбурами, здається, що це шепіт предків. Назву село отримало від тих самих буків, але старі кажуть, що дерева тут непрості. Колись дуже давно в цих лісах жила дівчина на ім'я Маруся. Вона знала кожну стежку, кожен кущ і розмовляла з лісом, як із другом. Одного разу в ці місця прийшли вояки, щоб зрубати дерева для укріплень. Маруся вийшла до них і сказала: «Не рубайте цей ліс, він живий. Якщо зрубаєте, він заплаче кров'ю». Та ніхто не послухав. Коли сокири впали на перше дерево, земля затремтіла, і почалася буря. Блискавки падали просто в крони, а вітер зривався так, що навіть коні не могли стояти. Коли гроза стихла, люди побачили: там, де стояла Маруся, виріс молодий бук із червонуватим листям. Відтоді кожен, хто заходить у той ліс із чистими намірами, бачить це дерево. А хто приходить із жадібністю, губиться серед дерев і не може знайти вихід, поки не попросить прощення. Старі буковчани кажуть: коли вночі чути тихий шелест, це ліс дихає. А якщо придивитись уважно, видно, як у місячному світлі листя міниться сріблом. То дух Марусі стереже свій ліс. Ще одна легенда розповідає, що під землею під селом є порожнини, ніби ходи. Кажуть, там сплять старі боги гір, і коли в Буковці зрубують дерево без потреби, уночі чути глухе стукотіння з-під землі, наче хтось прокидається і стукає у коріння. Тому місцеві кажуть: у Буковці навіть дерево має душу, і кожен подих вітру – це чиясь пам'ять. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.